Моє шанування на каналі Ростиславович Агро. Може, кому потрібен, хто планує, а не вистачає коштів на 50-ку. Є можливість вам запропонувати 50-ку ДДЗ, він же Ловол, він же Фотон. Був такий там перехідний період. Значить, що це за трактор? Чотирьохциліндровий на 50 коней, 4 моста, значить, 8,5 на 20, 12,4 на 28, в новій резині, з новим акумулятором, з противагами. Все укомплектований повністю. Двигун 20-го року. Значить, отак в кабіні, 4 передачі, повишена, понижена, з реверсом. Ну, є такі моменти, що людям не вистачає грошей, але треба 50-ка. От є у нас така 50-ка. Ще чуть-чуть її осталося тут механікам, електрикам її доробити, бо дуже довго вона стояла на інших, на східних площадках, так сказати. Да. Ну, зараз є до продажу. Значить, дивіться ззаді. Є потихеньку два гідровиходи є. Розподільником. Кого зацікавить, я в Луцьку на Мамсурова. Дзвоніть, зустріну, приїдьте, подивитеся. Домовимося. Обов'язково домовимося, якщо вам потрібно дійсно. Ось так воно є. От такий реальний трактор шукає господаря з золотими руками, надійними, який буде їздити, працювати на ньому. Дзвоніть.